Да калоші зняла, да по морді його, по морді. <laughs> Все, і так уже ж він одійшов, а солдати тоді кажуть: ні, як жінки будуть стоять же ж, ми ж не будемо на їх валити церкви.
Так емоційно жителька Уздиці Глухівської громади Антоніна Громак розказує про один із моментів в історії села – боротьбу за місцеву церкву під час радянської влади. Річ у тім, що доля церкви в Уздиці дуже насичена, сучасна будівля вже третя. Перша дерев'яна Михайлівська церква тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року згоріла. На її місці через дев'яносто років звели нову, повністю дубову. Службу в ній правили аж до тисяча дев'ятсот шістдесят третього. Звісно ж, з перервами, бо радянська влада не визнавала Бога. Будівля стояла пусткою, тому совєти наприкінці вісімдесятих років вирішили її зруйнувати, щоб не муляла око. Двічі їх відганяли жителі села, які фактично ставали живим ланцюгом довкола храму.
А третій раз що сталося? Приїхали серед ночі, як люди спали, і тоді завалили. І люди утром устали, вже йшли до ярки на хверму, і церква вже завалена була. Десь уроді в чотири часа ночі завалили.
Понад десять років село жило без церкви. Як згадує пані Галина, на свята до них приїжджали зі службою з інших населених пунктів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році місцеві жителі взялися зводити новий храм. За п'ять років впоралися. Нову будівлю зробили схожою на історичну.
Вона вся похожа, трошки вища та була, тільки ж була дерев'яна, не кирпична, ця кирпична.
У кам'яній церкві почалося нове життя вірян Уздиці. Людей у храм приходило чимало. Місцевий умілець Микола Тищенко розмалював іконостас. Тут співав хор із жительок села.
Шість чоловік. Одна жінка осліпла, ну, завжди вона ходила, співала, її голос красивий був.
За десятки років будівля зносилася, ремонт у ній робити було ні за що. А незадовго до початку повномасштабної війни на церкві почав хилитися хрест.
Ми всю дорогу казали, це щось таке буде, це щось таке буде, це не перед добром таке воно. Казали всю дорогу. А тоді ж думаємо, слава Богу, не впав на землю і не дали йому впасти. Може, дасть Бог нас і збереже.
Першим ділом жителі села знайшли гроші та найняли працівників встановити хрест на місце, а тоді вирішили оновити будівлю. Щоб зібрати кошти, копали та здавали картоплю, просили гроші в небайдужих людей. Усі гуртом накопичили сімдесят тисяч гривень, ще тридцять тисяч дало місцеве агропідприємство.
Всі люди з кожного подвір'я по дві сітки картошки, це е, майже по сорок-п'ятдесят кілограм, хто більше надавав. Ми созвонилися із покупцем із Донецької області, він приїхав, у нас закупив ту картошку. Ми реалізували картоплю на двадцять три тисячі. До двадцяти трьох у різницю сімдесят тисяч це назбирали люди. Це самі люди, це жителі, тільки жителі. Ну, багато приїжджало тоді, воно весна була, Пасха, приїжджали на кладовище наші жителі, односельчани ж якісь були у минулому нашими жителями.
У будівлі пофарбували стіни, постелили лінолеум, залатали діри, поставили скло у вікна, де його не було. В оновлене приміщення повісили свіжі штори, принесли власноруч вишиті українські рушники, що нині прикрашають ікони. На цьому бабусі-активістки не зупиняються, каже староста села. Коли є можливість, планують, як зробити церкву іще гарнішою.
Це теж самі вони, бабушки, приносять із своїх пенсій, ну, діляться.
Вони хочуть, щоб був храм, що це святиня. В душі ми всі ж розуміємо, що як тривога, так і до Бога.
Нині на богослужіння в церкву приходить не так багато людей, як раніше, та й жителів в Уздиці значно поменшало за останні роки, їх до двохсот. Але тут правлять службу, а на свята, як от Великдень, збирається все село. Від старого історичного храму в церкві Уздиці зберігся дзвін. У нього, підіймаючись двома крутими дерев'яними драбинами, дзвонить пані Антоніна, яку ви бачили на початку сюжету. А біля ікон люди моляться, кажуть, за найголовніше.
Що мир був, щоб мир був. Саме головне, щоб був мир.